Люди, які звертаються до психологів, будьте обережними, обирайте тих людей, які вам дійсно відгукуються, які чесні, щирі, яких ви відчуваєте. Бо відчути людину можна ще на самому початку, по зовнішньому вигляду, по голосу навіть, по вібрації голосу. Якщо вам це відгукується, все супер, значить людина вже вам підходить. Друге, що ви можете перевірити, ви можете перевірити його результативність, да, наскільки він допомагає людям. Неважливо, який в нього досвід, якщо він там каже, що він вже там 10 років цим займається, це дуже класно, але він може 10 років цим займатися просто для того, щоб заробити гроші. Може бути набагато менше досвіду, але більше результатів людей. Ось тому, якщо ви бачите, що до людини стоять черги, це ще ні про що не каже. Це каже, або вона класно маніпулює, або вона дійсно класна, щира людина, націлена на служіння людям і допомогу. Будьте обережні і бажаю вам всім відчувати себе чудово і прислухатися до свого серця. Не до логіки, не до мозку, а до серця, і відчувати його відгук.